Єдиний спосіб утримати державу в стані незалежності від будь-кого – це сільське господарство. Володій ви хоч всіма багатствами світу, якщо нічим харчуватися, ви залежите від інших. Торгівля створює багатство, але сільське господарство забезпечує свободу, запевняв відомий французький письменник Жан-Жак Руссо. Із давніх давен, восени, коли землю вкриває жовте листя, коли зібрано врожай та комори заповнені збіжжям, мешканці Бердичівського району святкують День працівника сільського господарства, однієї з провідних галузей економіки України. Цього дня славлять тих, хто вирощує хліб, садить сади, любить землю та плекає її квітами. Актова зала Бердичівської районної державної адміністрації зібрала глядачів з нагоди святкування Дня працівників сільського господарства. Бердичівщина пишається людьми, які творять справжні дива на сільськогосподарській ниві, хоч і нелегко працювати сьогодні на землі. І лише завдяки наполегливій праці та вмілому господарюванню досягнення у сільському господарстві стають загально визнаними. На свято хліборобів завітав народний депутат України Олександр Ревега. Він відзначив кращих із кращих подякою за сумлінну працю з нагоди Дня працівників сільського господарства. Серед них Віктор Оленюк, Ірина Унгурян, Олександр Савін.
В народі кажуть, у вас руки хлібом пахнуть. Тому я хочу сказати, що на сьогоднішній день аграрна галузь, напевно, відіграє найважливішу роль в економіці нашої держави. Я хочу побажати вам гарних врожаїв, щоб ви створювали нові робочі місця. На, на сьогоднішній день держава дала таке малесеньке полегшення нашим фермер, фермерам, нашим аграріям, пільговий режим оподаткування. То, будь ласка, створюйте, будуйте тваринництво, нові робочі місця, бо якраз завдяки вам, завдяки вашій праці, надзвичайно потужній праці, сьогодні живе і розквітає наша країна.
У тому, що свято хліборобів увінчує напружену, сповнену клопотами хліборобську працю, переконаний Едуард Томашевський. У житті є речі, продовжує голова Бердичівської районної державної адміністрації, які ніколи не знецінюються, не тьмяніють, не забуваються. Це рідна земля, материнська любов та духмяний хліб на столі. Володимир Сінько, Наталія Климчук, Євген Рильський, Олексій Боцян. Ось імена тих, результати чиєї праці були серед інших відзначені грамотами Бердичівської районної державної адміністрації.
Це ваше свято, свято скромних людей, що заслуговують на повагу, свято мудрості та любові.
Свято тих, хто розумом і душею, серцем і руками, наполегливою невсипущою працею вирощує, збирає та виробляє хліб і до хліба. Наша держава була і залишається осередком міцних та усталених сільськогосподарських традицій. Завдяки золотим рукам, вашим золотим рукам, мудрості, високому професіоналізму і досвідченості аграріїв живе наша українська нива. Праця хлібороба під силу тільки тим, хто закоханий у рідну землю, хто вміє долати труднощі і вірить, що матінка земля щиро віддячить за роботу.
Ікону Божої Матері усім аграріям в особі голови Ради сільськогосподарських підприємств Ірини Онгурян вручив голова Бердичівської районної ради Максим Самчик. Він зазначив, депутатський корпус, територіальні громади як ніхто відчувають результати невпинної праці хліборобів. У районі прагнуть, щоб держава більше уваги звертала на аграрний сектор, створила необхідні умови для роботи у цій галузі. Запевняють, що саме таким повинен бути вектор розвитку сільського господарства.
Ваша праця як ніколи вагома, як ніколи дає результати, як ніколи ви є локомотивом економіки нашої держави. Хочу вас запевнити, що уже сьогодні на рівні обласної ради, як вертикаль обласна, районна, сільська, селищна, міська, ми вже маємо певне завдання щодо підтримки і вивченню проблем, які цікавлять наших аграріїв. Це і земельні відносини, і комунікація з обласним управлінням Держгеокадастру, де є проблеми.
Голова Асоціації фермерів Бердичівського району Віктор Барановський переконаний, в День працівників сільського господарства потрібно вшановувати не лише тих, хто працює на фермах, на землі, хто переробляє сільськогосподарську продукцію, але й усіх тих, хто мешкає в селі. Адже люди, які проживають на сільських територіях, є також аграріями та працюють на благо української держави.
Аграрний комплекс являється локомотивом української економіки і, можливо, одна із всіх галузей в нашій державі, яка дає позитивну динаміку у розвитку. Сьогодні б хотілося б, щоб всім побажати тут присутнім всім аграріям, щоб до нас державні мужі ну, якось відносились більш уважно і е, ну, таким доброзичливо. Тому що часто, я, можливо, багато раз нарікаю, згадують про селян, про фермерів тоді, коли щось потрібно. Хотілося б сьогодні побажати Всім тут присутнім і особливо всім аграріям, щоб наша земля, українська свята земля, оброблялася тільки нашими українськими людьми, щоб оту додану вартість, про яку говорив Максим Юрійович, отримували ми.
Завітали на свято аграріїв і почесні гості із сусідньої Польщі, з Воловського повіту. Староста повіту Мацей Нейман був радий вчергове побувати на Бердичівщині, адже співпраця між районами триває вже багато років.